Вітаю вас на каналі. Ось нарешті в нас відео про суд. Про нього питалися, бо він є складний. Насправді карта суда не така проста для розуміння. Але я зараз вам її поясню і маю надію, що до вас дійде і потім з нею проблем особо дуже якихось не буде. Дуже важливий момент, знову ж таки, чи дивимося ми на ситуацію, чи дивимося ми на подію, тому що, ну, значення вони трохи різні. І дивіться, спочатку я вам напишу подію, бо це дуже сильно коротко, а потім вже перейдемо до опису ситуації, як трактувати цей суд. Якщо ми дивимося на подію, що це значить на подію? Це не на сферу, що в мене буде з роботою, чи які там в мене будуть стосунки. Це коли ми питаємо, там, які події мене чекають сьогодні, чи які події там будуть в першій половині місяця, чи які події там, ну, протягом, ну, протягом року це занадто великий проміжок часу. Ну, тобто, чисто ви питаєте про саму подію, і там в тих картах, які ви викладе, випадає суд, то тут є два, два варіанти, і ви там по сусідніх картах побачите, що це, або докладете, ну, перепитаєте. Тут є перший варіант. Це є, та якби, ну, я напишу сім'я, взагалі-то є близьке коло. Близьке коло людей. Ну, там, будете знаходитися там вдома з рідними, з близькими, чи десь там в когось в гостях з близькими людьми, але це є та якби проведення часу, чи вирішування якихось питань, ну, неважливо там, чи приємне проведення часу, чи вирішування якихось важних е, справ. Але це є час з людьми, яких ви знаєте, які є вам близькі, ну, сім'я чи близьке коло людей, е, так, на чисто побутовому рівні, це є побутовий рівень. І другий момент, це є, як би то вам написати, е, інформація, чи як би то, інформація це якесь таке не зовсім підходяще слово, е, спілкування напишу. Тут може бути просто, знаєте, хтось може вам подзвонити, з кимось можете зустрітися, ем, по якомусь там ділу, чи просто якісь в когось новини є. Тобто це є взагалі якась, от, інф, ну все-таки це є інформація. От похоже щось, напевно, на, на шестірку мечей. Коли ми з кимось щось обговорюємо. Або вам хтось хоче щось сказати, розказати, повідомити, або ви до когось хочете донести інформацію, там, чи, чи стосунки прояснити, чи просто там щось порозповідати, що там з вами відбулося на роботі. Тобто це є от, оцей такий зв'язок, телефонний чи фізичний. Ну, найчастіше це от якісь повідомлення, переписки або дзвінки. Ну, можуть бути і зустрічі. Це все одно є спілкування. Це такі два основних моменти, дві основні події, ну, про які ми питаємо. Якщо там випадає карта суда, ну і ще там, не знаю, шістерка пентаклів, наприклад, якась, і ще якась дама чи король, ну це зрозуміло, що ви будете розмовляти там про матеріальні якісь речі з якоюсь особою. Все, тут не, не є дуже сильно складно. Надіюсь, ви зрозуміли. Це є чисто такий событійний ряд, от як, як подія звичайна, побутова.
А тепер перейдемо до складнішого, коли ми дивимося на ситуацію, тобто, ну, яка там не, не то, що ну, атмосферне та якби значення карти, та, яка буде ситуація ем, відносно там якоїсь справи, чи вдома, чи роботи, чи стосунків. Ем, дивіться, про що говорить е, карта суда. Вона взагалі, я вам ще тут так напишу, і, напевно, червоною ручкою. Ви це запам'ятаєте, і вам буде дуже легко. І ще раз. Зараз поясню, три крапки поставлю, а тут граблі. І зараз ми будемо про це е, говорити. Ще там кілька слів вам потім допишу. В основному по суду це є повернення якоїсь ситуації чи якоїсь людини. Ще раз випробування, в основному воно таке не є приємне. Тобто навіть якщо приємна подія, в неї все одно буде такий неприємний відтінок якийсь, скажімо так, напружена, о, напружена підходить слово, напружена буде якась ситуація. Це так, якби, знаєте, от я просто не взяла, хотіла викласти, не знаю, чомусь не взяла. От спочатку було сонце, потім суд і в кінці йде мир. Та? Тобто ніби все в порядку, ніби все окей по сонцю, і тут гопа, на тобі суд. Чому не зразу мир, коли в людини все, все ну, та якби, вона доходить до якоїсь своєї зони комфорту. Е, Є оцей суд посередині між сонцем і миром, тому що це так якби і ще раз нас провіряють на прочність, ще раз дають нам якусь ситуацію, щоб провірити, ну, зрозуміли ми якісь свої уроки чи не зрозуміли. Чому кажуть, що карта суд – це є кармічна карта? Е, тому що це так якби провірка нас на оцю, е, на, на прочність, як це перевести на українську, е, на витривалість. О. Це провірка нас. Є, буде ситуація, але це ситуація через переміну. Тобто зміна по-любому по карту суду будуть переміни. В тій сфері чи в тій ситуації, на яку ви дивитеся, буде переміна. Чи це буде в кращу сторону, чи це буде в гіршу, ну тобто через які події, з чим це буде пов'язано, до чого це буде вести. Все покажуть інші карти. Але ви повинні розуміти, що дуже багато е, залежить від того, це так якби от нас провіряють, чи ми зробили висновки на основі минулого. Тобто іще раз ситуація повторюється, яка вже в нас була. Е, дивіться, візьмемо, наприклад, е, ну, стосунки, так? По суду е, може бути е, як і повернення минулого партнера, так і може бути геть зовсім інший, але цей інший партнер, він буде, е, ну, або наділений таким характером, такими звичками, буде робити те саме, що робив ваш попередній. Або ситуація в стосунках, от ви будете просто знати, бачити, відчувати, що ви вже це проживали, ви вже це проходили. І, скажімо так, вас просто тим партнером провіряють, зробили ви висновки чи не зробили, будете ви вести себе так, як раніше, чи все-таки зміните, ну, та якби, свій погляд. Це є переміна і водно, ну, та якби переоцінка повинна бути.
Зміна ситуації, ви повинні переоцінити та якби свій попередній досвід, переоцінити себе, переоцінити кругом там інших. Ну, неважно, в кожного різна там ситуація, хто що має переоцінити. Але ситуація по суду, це будуть якісь зміни, ситуація якась буде повторюватися для того, щоб, ну, скажімо так, ця карта все-таки вищого порядку, та, вищі сили будуть оцінювати, дивитися, як ви ну, себе ведете, як ви розвиваєте ситуацію. Та? Тобто оцінюють вас через те, що дають вам, ну, провіряють вас. Це ще раз екзамен, розумієте? От, ну, візьму якогось іншого кольору ручку. По карту суду це як екзамен. Екзамен. Чи екзамен? Ні, екзамен. Неважно, якщо зробила помилку, то вибачте мене, будь ласка. Е, так, зрозуміли, та, надіюсь, що карта... Так, я вам ще раз отак покажу, бо мені трохи заважає, карта заступає цей листочок. Е, як буду ще щось дописувати, то буду показувати. Карта про відродження, про відновлення, про повернення чогось, але це не означає іменно, що там з минулого люди повертаються. Це повертається от якась ситуація. Ну, часто буває таке, що з минулого хтось, але і не завжди. Ви повинні розуміти, просто ситуація буде мінятися, це будуть ті самі граблі. Якщо, скажімо так, якщо ви не пройшли якусь ситуацію, щось не зрозуміли, висновки не зробили, ви станете на ті самі граблі, і та ситуація буде от така сама точнісінько, як була в минулому. Але ви можете, скажімо так, ті граблі побачити і на них не ставати. Тобто зрозуміти, ага, я вже ті граблі бачила, на них ставати я не хочу, я їх там чи підніму, чи обійду. Розумієте? Тобто переоціните, я вже так ставала, я вже так робила, дало мені по башці, більше так робити не буду. Розумієте? Тобто це таке от е, випробування, така перешкода на вашому шляху, скажімо так, щоб провірити, що ж ви будете з цією перешкодою робити. Бо ви вже таке в житті мали. Чи це людина, чи це ситуація, неважливо. Тобто це може не обов'язково з людиною бути пов'язане. На роботі може повторитися якась така ситуація, яка вже була там кілька років тому, чи десь там на іншій якійсь роботі. Тобто знову така якась ситуація. Це основний такий посил цієї карти. Про напружену я сказала. Буде щось мінятися, чи воно буде мінятися, ну, скажімо так, приємними подіями, чи негативними подіями, це скажуть сусідні карти. Бо можуть бути переміни, знаєте, через якусь радість, там навіть, ну, одруження, припустимо, та, чи там перевели вас там на вищу якусь посаду, тобто переміни такого хорошого формату. Але може бути і випробування, може бути щось зле і недобре, там, чи звільнили, чи партнер зрадив, розумієте, ну, от якісь такі речі, які ви вже проходили. Це по-любому таке, що ви вже м, з таким чимось стикалися. Хвилювання ця ситуація несе за собою, коли випадає суд, які б ті події не були, чи хороші, чи погані, воно буде визивати у вас, ну, хвилювання, емоції, напруженість якусь таку.
І ці події, ви повинні розуміти, по карту суду, вони є необхідними для того, щоб, знаєте, от знову ж таки, пройти, щоб ви пройшли цей екзамен, щоб вищі сили побачили, що ви якось переоцінили своє життя, переоцінили там себе, ну, що ви розвиваєтесь, розумієте, і, і духовно, і особистісно, і фізично, по-всякому, що ви є в розвитку, щоб вас оцінити і, скажімо так, дати вам вихід на оцей інший рівень. Але що знає, значить інший рівень? Це означає, що по-іншому ви повинні проживати, скажімо так, ну, чи цю сферу, чи взагалі своє життя. Інший рівень не завжди він означає, що там, я не знаю, станете мільйонером, розумієте, чи, чи ще щось там в тому роді. Інший рівень, це мається на увазі інший рівень свідомості вашої. Отак. Ця ситуація, яка, ну, відбувається, буде відбуватися по суду, вона вас ніби, знаєте, повинна розбудити, отверезити. Скажімо так, це є такий перелом, який потрібно прийняти, тобто такі події, які треба прийняти як даність, вони все одно є, все одно будуть, ви би їх, ну, скажімо так, не оминули. Якщо ця ситуація, припустимо, там в стосунках з Петром, то, ну, ви би цієї ситуації не минули. Можете себе корити за то, на що я з тим Петром зв'язалася, не був би Петро, був би Степан, розумієте? Тобто, ну, все одно ви цю ситуацію так якби повинні пройти в цьому житті, нікуди від неї не дінешся, по суду. Так само там, ну, по роботі. Якщо вас, ну, звільняють там з одної організації, ви думаєте, ой, треба було піти там на іншу, в мене був вибір, то вас би з тамтої звільнили, розумієте? Тобто ви все одно повинні пройти оцю, оцей такий період, оцей перелом, нікуди від того не дінешся. Так, це є та якби потреба, вищі сили вважають, що є потреба в тому, щоб ви поміняли своє мислення, тому дають вам от якусь таку переломну ситуацію. По суду, ну, це такі переміни, які змінюють вас і змінюють життя. Тобто було життя до того суда і буде після. Розумієте? То так само, ну не знаю, от як на пенсію вийти, по суду може бути, так? Тобто в мене було одне життя, коли я працювала, вийшла на пенсію, воно стало зовсім інакшим. Тобто, ну, міняється, міняється світогляд, спосіб життя і от такі всякі різні речі. Ем, тобто про переміни. Суд завжди говорить про переміни, але ці переміни, вони такі, як екзамен, як переоцінка цінностей, і вони завжди зв'язані з чимось таким, що ви вже проживали, і вас просто випробують зверху, що ж ви будете там далі робити. Як подія, я вже сказала, це сім'я, близьке коло людей, чиясь от поява, ем, хтось доносить до вас якусь інформацію, чи ви комусь доносите, ну, розмови, розумієте, от таке. І е, по побутовому рівні завжди є якась особа. Ну, це зрозуміло, тому що сім'я, близьке коло і спілкування, ну, наодинці цього робити, <laughs> та, ці значення, ну, та якби не відіграються. Тобто завжди в ситуації суда є присутня якась особа. Якщо вам випав суд і ще там якісь карти не фігурні, е, ну, все одно це означає, що буде якась фігура в тій ситуації ще присутня, не тільки ви. Так, тепер давайте... А, питання, які можна задати. Заново, припустимо, повертається що, та, чи відродження там чого, яка ситуація, ну, з чим це пов'язано, та, це та якби випробування, чи це зміна, та, через що, з чим пов'язана, до чого це веде. Ну, от якісь такі питання можете задавати. Так, тепер давайте перейдемо до стосунків і до роботи. Дивіться, знову ж таки, багато є таких, я ну, чула значень, що там суд, це там одруження, та, що сім'я або щось в тому роді для пари. Не завжди так, і знову ж таки, карта старшого аркану, вона несе за собою два різних значення, і тут треба уточняти або дивитися по інших картах розкладу, чи по інших позиціях, якщо ви робите якийсь такий схематичний розклад, щоб, ну, розуміти, про що суд говорить. Тому що це може бути, розумієте, це все одно в будь-якому випадку, про стосунки, якщо ми говоримо, і випадає карта суда, буде щось мінятися. сто процентів будуть серйозні розмови про переміни ваших відносин. Питання в тому, на краще чи на гірше, це вже покажуть, знову ж таки, інші карти. Тому що може бути як оформлення відносин, так і розлучення по суду. Може бути, знаєте, переміна відновлення тих якихось почуттів, да, коли стосунки навпаки міняються на краще, якщо там хороші карти кругом. Але може й бути, що ви виходите з тих відносин, і воно для вас от як звільнення. Карта суду, вона показує ще, розумієте, що ми звільняємося від нашого минулого, від того, що ми тягнемо давно, від того, що нас мучає, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Е, так, для, скажімо так, нових знайомств, тобто для тих людей, які є ну, в пошуку пари, і випадає карта суд, що там буде з особистим, воно буде точно мінятися. Питання в того, в тому, в яку сторону. Може бути хтось з минулого повернення якогось там партнера, там друга дитинства, однокласника, розумієте, ну, може бути таке. Але може бути, що ну, до вас прийде оцей судьбоносний, скажімо так, партнер, новий. Але це не означає, що ну, все, супер буде класно, я когось зустріну, вийду замуж і все чудово. Треба дивитися на сусідні карти, тому що по суду оцей новий партнер, він є для того, щоб вас чомусь навчити. Десь ви чогось не зрозуміли. І ви будете бачити і відчувати все-таки оце ставання на ті граблі. Ну, навіть не ставання, а що є оці граблі, і чи ви станете на них, чи не станете. Тобто це не означає, що ви повинні там відмовитися від стосунків з ним. Просто значить, ви повинні ті стосунки вибудовувати по іншому формату, ніж це було, скажімо так, в попередньому. По-іншому відноситись там до людини, розумієте? Карта суд говорить про те, що ви повинні не міняти когось чи взагалі ситуацію якусь. Ви повинні поміняти свій світогляд, переоцінити себе, свою там поведінку і свої погляди. Тобто по суду для самотніх буде переміна в особистому житті, на краще чи на гірше, буде видно, тому що по суду йде до вас оцей кармічний партнер, але чи це буде як випробування і стосунки будуть важкі, ужасні, щоб вас чогось навчити, чи він йде вам для того, щоб навпаки, ну, прикрасити ваше життя, зробити щасливим вас. Розумієте, говорять інші карти або докладаєте, уточняєте. Бо по суду це є, ну, обов'язкова якась зустріч, переміна в особистому, але чи на добре, чи на гірше, тут же треба дивитись по інших картах.
Ем, тобто партнер, навіть якщо стосунки, ну це для нових, і якщо навіть є партнер, стосунки, які би вони не були, чи вони чудові, прекрасні, чи вони ужасні, страшні, але він вам, ну, даний з неба, я вже казала, як не Петро, то Степан, все одно він би до вас прийшов, і він для того, щоб змінити вас як особистість, ваш світогляд, змінити взагалі ваше життя. Як відноситися, скажімо так, до тих відносин, як до покарання, чи як до милості зверху, це від вас буде залежати. Ви будете бачити плюси, чи будете бачити мінуси, розумієте, як будете себе вести, від вас залежить. Це може бути, ну, тобто, знову ж таки, або як любов з першого погляду і сильно класно суперстосунки, якщо там карти хороші кругом, або як випробування, важкі довгі відносини, які вас чогось навчають, і треба буде рано чи пізно їх розірвати. Ну, це другий варіант. В залежності від того, які карти сусідні. Так. На рахунок сексуального такого питання, тут, ну, по суду, дивіться, можуть йти такі речі, знаєте, як щось інше, новий досвід якийсь, та, там, ну, не знаю, перший секс для того, для кого це можливо, та, чи м, якийсь зовсім іншого там формату, ніж був там раніше. Тобто переміна в плані та, сексуальності якась буде, буде йти. Новий етап, скажімо так. Плюс може, або може бути ще таке в сексуальному житті, коли ви там дивитеся на свої, там, ну, що там в мене буде з чоловіком, припустимо, в плані цьому, і випадає вам суд. Крім оцеї новизни, може мати інше значення суд, типу як, знаєте, ну, ну, неминучий потрібний процес, та, ну, святість от якась цього процесу, або як, ну, той долг супружеський, та, е, де, типу, ну, віддаєте один одному там себе, та, це може бути як повністю віддача духовна в цьому процесі, так і може бути просто от рутинний, звичайний е, обов'язок. Ну, тут треба, знову ж таки, або докладати карти, або дивитися там по сусідніх, якщо хтось на такі теми дивиться. Так, тепер давайте перейдемо на роботу. Тут про роботу, в принципі, та сама історія, що зі стосунками, тому що є два різних варіанти. Розумієте, будуть переміни на роботі, але в кращу чи в гіршу сторону, це вже залежить від сусідніх карт і від, знову ж таки, вашого сприйняття. Тобто, тут необхідно по суду приймати якісь рішення. Обстановка така, що потребує змін. І тут або, ну, переводитися, там, підніматися, просити підвищення, чи старатись для підвищення, переводитись в інший відділ, там, не знаю, в якесь інше місто, але на тій самій фірмі, чи взагалі зовсім звільнятися. Це вже по ситуації, як в кого, розумієте? І які інші там сусідні карти. Чи це добра буде ситуація про переміну звільнення, чи, чи погана. Але дивіться, е, суть от в чому. Які б переміни по суду не відбувалися, я це казала, коли описувала та саму карту суд, це вам на краще, воно вам потрібно. Навіть якщо би часом по суду там були ще якісь погані карти, що вас там звільняють з роботи, ви втрачаєте там роботу, чи знайти її не можете цієї роботи, то це означає, що вам треба от реально самому помінятись. Або вам потрібна інша професія, там, чи інша фірма, чи інший погляд, чи підвищення кваліфікації. Ну, тобто вам оця переміна, вона є необхідна. Дуже часто карта суда показує на оцю таку, знаєте, переміну, коли ви самі розумієте, що ви вже все, ви вже там вижаті, ви вже більше того не хочете, або вам вже не цікаво, ви хочете займатися зовсім іншим ділом. Коли переміна така дуже кардинальна, знаєте, коли, не знаю, працюю все життя там бухгалтером та на фірмі, і тут я вирішила, що я хочу, не знаю, картини малювати, галерею свою відкрити, розумієте? Тобто отакі кардинальні зміни можуть йти по суду і по власному бажанню. Тобто ви вже розумієте, що ситуація така, що пора, пора щось рішати. Може бути переміна і в кращу сторону, коли ви реально відчуваєте, що ви знайшли своє місце. І ну, так якби переоцінюєте та, себе, свою роботу і розумієте, це моє призначення, я цим займаюсь і буду займатися, е, ну, там, чи до пенсії, чи до, чи допоки взагалі зможу. Отаке. Е, на рахунок фінансів, то тут, дивіться, переміна у фінансах, але мова йде не про суму, що грошей стане менше чи грошей стане більше. Тут треба ще тоді інші карти якісь дивитися чи докладати, якщо вас цікавить іменно там, ну, сума забезпеченості. Сама карта суд, вона показує, що переміна буде у фінансах. Це може бути як в сумах, як зменшення, так і збільшення, так і може бути в самих джерелах надходження ваших, ну, грошей, розумієте? Тобто суд, він завжди говорить про переміну. Чи в сумах, чи в джерелах, це вже все інші карти будуть показувати. Але переміна в фінансах буде точно. На гірше чи на ліпше, ну, все залежить від, від інших карт. Е, так, і ще якийсь момент я хотіла сказати щойно. Вилетіло з голови. Ну, напевно, тоді воно не так настільки важливо. По карту суду. А, от, згадала. Е, якраз про, про гроші ми говорили і про роботу. Е, я вам пока розкажу історію карту суда, коли моя мама де, ну, робила цей собі ритуал, який в мене там є на каналі, про гроші. Ситуація була така, ну, коротко, може, хто, хто не знає, бо, в принципі, я розказувала минулого року літом. У мене була важка ситуація в тому плані, що моя мама якось дуже несподівано потрапила до лікарні. Ну, і знаєте, як то, вроді полікували, відпустили додому. І так повторювалося постійно. Вона верталася з лікарні додому і через кілька днів поверталася в лікарню назад. То операцію робили, то лікували, потім знову іншу операцію робили. Ну, тобто, отаке було, знаєте, от по колу. Вона ціле літо от шастала по лікарнях. То приходила додому, за пару днів верталася. І в один із тих моментів, коли вона повернулася додому з лікарні, ну вже в надіях, скажімо так, після там другого разу чи якого, навіть не, не знаю, скільки раз в тої лікарні було, згадувати й не хочу. Ем, Повернулася вона додому, ну і там, давай зроблю я той ритуал, що там з, з грошима, з роботою. Планувала вертатися на роботу, там, де вона працювала, ну, офіційно працювала, просто, типу, як була на лікарняному дуже довго. І випадає карта суда. Ну, знаєте, в чому суть? Коли ми дивимося собі, дуже важко адекватно сприймати карти, тому що ми намагаємося в тій карті побачити хороше для себе. Не оцінювати її об'єктивно, або там бачити якісь погані сторони цієї карти. Для себе ми, ну, ну так воно є, так наша психіка встановлена, ми шукаємо кращого і ліпшого. Тому тут важливо це абстрагування, емоційно не прив'язуватися, не дивитися в картах, бачити те, що, ну, мені хочеться бачити. І от, я оці карти поки що заберу. Ем, в мами випала карта суда, і знаєте, як в неї було зразу? О, все, повернення, повертаюся я на роботу, все буде окей, все буде добре. Але відігралося воно зовсім по-іншому. У мене, правда, була інша думка. Я думала, що вона змінить професію по карту суда. Ну, але це ж не гадання, розумієте, коли ми дивимося в цей ритуал, ми там не можемо карти докласти, розумієте, і уточнити. Можемо хіба догадуватися, що це може бути, і потім наблюдати ситуацію, щоб собі записати і на другий раз вже знати, що ця карта означає. Так от, я думала, що вона професію змінить, повернеться до тої професії, якою вона займалася все своє життя в Україні. Бо тут в Польщі вона зовсім, ну, зовсім інше робить. Я чомусь так думала. Мама думала, що вона повертається назад туди на роботу, типу вона вже відлікувалася, повертається до життя, знаєте, ну та якби освіжилася, виздоровіла, та, вертається. Насправді ця карта відігралася так, що вона повернулася в ту саму ситуацію, вона повернулася до лікарні, розумієте? Тобто це є знов от ті самі граблі, знов те саме, і в основному через неприємні речі ці переміни відбуваються. Або якщо навіть вони приємні, то ну, ми на це не очікуємо. Це щось таке, що ну, для нас є дивне. Ну, для тих людей, які стали от, та, з тих гробів, це було дивним. Та? Ну, я так думаю, так вважаю. І ця ситуація, вона така... Відігралася ця карта, одним словом, не дуже приємно, і повернення в минулу ситуацію. Отак. Переміна з фінансами, ну, тобто, ми сподівалися, що переміна та буде на краще, але переміна взагалі сталася на гірше, тому що повернулася минула е, ситуація. Десь щось не доробили, не зрозуміли, що ті лікарі, що ми. Розумієте? От такі речі, так відігрався е, карта суда. На рахунок інших колод, ем, що я можу вам сказати? Ну, дивіться, е, карта світлого провидця, є ще інші колоди, е, там... Ем, особливо, чекайте, дайте згадаю, карта кожен, відьма кожен день, по-моєму, в тій колоді. Це про те, що кличе наш, нас душа. Тобто відбуваються такі події, така ситуація, до якої нас тягне ця душа. Це є наш, не завжди це є наше бажання, але ну, це те, якби зверху нам послано, нікуди від того не дінешся. Душа наша йде до, до чогось там, скажімо, іншого, нового. Отак.
Тут карта девіантної луни, ну, вона мені дуже подобається, ця девіантна луна, нікуди не дінешся. Тут про те, як ви реагуєте на ситуацію. Тобто є переміни, вас викликають, вас визивають, та ви, ну, цей ангел вам трубить, що пора щось міняти, вилазити з того місця, де ви є. І тут реакція просто різних людей. Хтось зовсім не хоче оцей, ну, да, посередині. Він, ой, Боже, який ужас, не хочу тих змін, я звик там, де я є. Ну, от для когось це ужасні якісь переміни, хтось їх не хоче. Та? Хтось ще, ну, та якби розуміє, що то треба, але ще тримається, тримається за щось минуле, те, що тягне донизу. Тобто тут така реакція, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, і хочеться, і колиться. І тут оцей третій, він з благословенням та з вдячністю приймає ці переміни, готовий йти в нове, які би там ті переміни не були. Тобто, розумієте, для когось це погано, для когось це дуже добре, а для когось це така, ну, типу серединка. І хочеться, і ні. сімдесят вісім дверей. Тут про те, що, знаєте, як вам тут сказати, оце оцей переломний момент. І ми або летимо до хорошого, до кращого, до ліпшого, в залежності від того, як ми себе поводимо, що ми зрозуміли, що ми там заслужили, розумієте, як ми прожили таку оцю ситуацію, та? Або летимо геть зовсім донизу в ще, ну, в ще гіршу ситуацію, скажімо так. Отак потрошки перетворюємося. Бо тут, бачите, так само, типу, від ну, не було крил, трошки там щось виросло, і тут вже великі крила. Тут так само тільки вниз. Тобто ситуація буде мінятися, це є переміна, але ну, чи в хороше, чи в гірше, залежить від, від нашого сприйняття, розумієте? І як ми заслужимо, як ми будемо себе вести, дуже багато чого від нас залежить. Але сама суть цієї карти, що зміна буде. Отак. Надіюсь, ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. І тут ще по цій карті, що я вам хочу сказати. Дивіться, від того, як ми відносимося в певній ситуації, бачите, тут переміна отака, вона є, типу, як поступова, та? І ми можемо летіти до гори, а можемо падати вниз. Ну, як вам це пояснити? От знаю, що хочу вам сказати, не можу пояснити. Це про сам розвиток. Розумієте, якщо ви будете продовжувати, скажімо так, робити правильно, добре, ну, ем, як би то вам сказати, осознано, о, осознано, усвідомлюючи, що ви робите, для чого, тоді ви будете летіти до кращого. Якщо ви будете продовжувати наступати на ті самі граблі, на, е, ну, вести себе так, як раніше, хоча ситуація була там якась у вас недобра, і ви будете вести себе так само, то вона буде погіршуватися. Розумієте? Надіюсь, що я хотіла до вас донести, бо трохи складно це е, пояснити словами. Бо, ну, в голові оці картинки в мене є, а як то перевести, ну, дуже складно. Добре, надіюсь, ви все-таки зрозуміли. Буду чекати, що ви мені на це скажете. І в наступній частині буде, ну, практика. Практика з картою Суд, як завжди. Надіюсь, ви зрозуміли. Всіх вам благ, всього найкращого. До нових зустрічей.